Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як малювати і анімувати у програмі Procreate Dreams. Ось я її зараз перетягую і я її поставлю відразу на робочий стіл, щоб мені її було видно. Ось я заходжу в неї, і у мене тут відразу відкривається мультик Е, Укра... Тобто, гаразд, потім вам розповім. І тут у мене є дуже багато робіт. І сьогодні я вам покажу, як робити анімацію м'ячика. Ось так він стрибає. Ось що його можна задній фон перемалювати, змінити колір. Все те, все те саме, що й у Procreate, але е, трохи по-іншому, тому що е, в Procreate не можна так анімувати. І тут в цій анімації у мене трошки дивно виходить, тому що, бачите, там в кінці обрізано і він не приземляється на землю. І гаразд. Далі давайте подивимось приклади, що тут можна зробити. Тому давайте подивимось. А, ні-ні-ні, почекайте. Е, треба зараз чотири пальч... чотирма пальчиками і дивимось. Тут трохи, на жаль, без звуку, але тут все ж таки видно, дивіться, як добре. Це дуже і дуже мене надихає на різні такі роботи, створювати нові, нові і нові. Тому ми зараз вийдемо звідси і дивимось нову. Ось, ось так от, ось так от, ось так от. Це дуже і дуже приваблює. Дуже і дуже приваблює. Це неймовірно, я вам так скажу. І дуже оригінально. Гаразд, дивимось далі на наступне. Це мені дуже і дуже подобається цей дельфінчик. Тому давайте подивимось. Я в прямому сенсі не розумію, як це малюється. В прямому сенсі, ну, я просто не розумію. Я не те, що не розумію, як це можна намалювати. Я не розумію техніку, як це малюється. Як? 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 Я не розумію, як. Ну, гаразд. Тут я зараз переглядаю. Угу, угу. Гаразд. Виходимо і зараз я вам покажу. Е, такс, такс, так, створимо, точніше, хм, холст, але як це його тут обрати? Давайте виберемо ось такий. Досить непоганий.
Хай буде таким. Так, роздивлюнькаємо. Ой, до речі, хто не знав, тут так само можна е, так, крутити це все, крутити, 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 вертіти і так далі. Тому дивіться, що ми зараз будемо робити. Ось так його можна вертіти, і щоб його ось так от не приблизувати, ну, от, ось так от. Ой. Ось так от, щоб його не приблизувати і не думати, як це так зробити, щоб тобі повністю його було видно. Просто зробіть щипок двома пальцями. І все. Е, тут у нас кнопочка Play, але тут у нас нуль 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 одна секунда. Тобто це вже ще менше, ніж мілісекунда. Навіть менше, ніж мілі-мілі-мілі-мілісекунда. І гаразд. Переходимо в режим малювання, нажимаємо на таку полосочку. Зараз, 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 де це воно, де це воно, де це? А, роблю його прозорим. Прозор. Ага, ось прозорим. Так, прозорим зробили. І тепер е, вибираємо а, білий колір. Тут можна зробити його колом, можна зробити квадратиком. Зараз я вам покажу. Тут у нас е, пензлики різні, різноманітні. Е, далі розтирачка, гумка, е, шари і кольори. Кольори можна у різних таких, м- у різних штуках <laughs> використовувати. І я взяла білий колір і ним ось ой. І ним супер зараз по-героїчному будемо заливати. Для цього ми зажимаємо ой. Для цього ми зажимаємо на нашому кольорі палець, перетягуємо його на холст, і у нас він заливається. Тут у нас ми можемо його так витирати гарнесенько, щоб все було добре. Але навіщо? Навіщо? Якщо можна, ну, якщо цього не буде видно. От ми зараз, я зараз вам вийду з режиму малювання. Ось вийшла. М-м. Зараз намалювали сердечко. І навіть якщо його тут видно, тоді дивіться, я нажала на чотири пальці, і бачите, цього сердечка тільки що не було видно. Я його видалила зараз.
Роблю новий шар, беру чорний колір, заходжу в sketching, беру, давайте Procreate Pencil візьму. Ось виходимо з цього режиму. І зараз будемо малювати... А, будемо малювати м'ячик, як я вам і казала. Спочатку ми малюємо просто лінію, стараємось її рівно намалювати, тому що тут у нас немає е, такої можливості затримати палець, тобто пенсіл, і воно буде рівно. Тому треба старатись його робити рівно, що у мене якраз таки не дуже і виходить. Стараємось, стараємось. Шаманимо, шаманимо. Робимо це все діло, стараємось, ну, більш-менш. Тому ми нажимаємо на плюсик, нажимаємо на трак, і у нас відкривається новий трак з самого верху. Ми починаємо малювати м'ячик. М'ячик треба старатись робити не таким вже й брудним. Ну, брудним не в сенсі брудним, як брудний. А не треба робити брудний скетч і в тому числі line. Е, треба його старатись якось акуратненько, і ми нажимаємо, переводимо нашу лінійку далі і приплюскуємо його. Цей м'ячик має бути такий приплюснутий, трошки нижчий і ширший. Далі ми його робимо вищим, тобто сплюснутим в інший бік. І це вже знову ж таки на новому, е, на новій, не знаю, як це сказати, але все робимо так само. Вверх, і це все потроху стає схожим на коло. Вверх, ні, не буде вверх. Е, робимо вже нижче, робимо його більш овальним, ні, більшим треба. О, так, ось так от. На новому, на новій цій штучці він уже приземляється. Так. Він приплюснутий спочатку, потім він стає більш схожим на коло. Ну, ну так. І він далі стає колом. І дивіться, як це у нас виходить. Воно стає дивно, незрозуміло і дуже швидко. Тому ми нажимаємо на Dream, Вибираємо число, наприклад, вісім, і нажимаємо на play. Бачите? Досить непогано. Але я зараз трошки зменшу, тому що. Опа. Бачите? Знову ж таки, досить непогано. І мені подобається. Давайте далі переглянемо інші роботи, які тут у мене є. Моя сама перша робота, там, де кліпає око. Це для першого разу досить непогано. Е, Тому це дуже цікавий, але незрозумілий мультик про що. Вони тут біжать, у неї світиться якийсь амулет, який дуже дивно світиться, і все починається спочатку. Тут так само дивна анімація: день, ніч, день, ніч, день, ніч, день, ніч, день, ніч. Гаразд, тут ті самі м'ячики. Е, такс, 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 пруньк, пруньк. Тут дівчинка біжить. В одному із шарів в неї немає обличчя, це дуже дивно. Тут так посміхається супер монстрик такий цікавий. Тут щось незрозуміле. Далі це у мене анімація, але вона якась, ну, бачите, вона взагалі не охайна. Не те, що трошки, а взагалі не охайна. Тому я вирішила це все діло переробити, і в мене вийшов такий собі міні-мультик. І дивіться. Спочатку ця дівчинка піднімає руку і квіточка до неї летить. Вона її відпускає, і вона підлітає в повітря. Далі ця квіточка робить сальто, як би це сказати, і падає дівчинці в руку. Потім ця сама дівчинка взлітає на хмаринці з квіточкою всередині, всередині ручки. Тут вона летить. Мені дуже подобається цей ефект. Коли ти малюєш, од... як пролітає вона одну хатинку, а пролітається багато, здається, що багато. Тут добро і зло, що чорне — це зло, синє — це добро, і добро перемагає зло. Ось так от виходить. І ось ця анімація, як ви можете помітити. Далі тут у мене щось було незрозуміле. Тут я не могла витерти, але так, смалювати я можу, а витирати я тоді не могла.
Угу. Переходимо на інший шар. Ого, цікаво. Переходжу на наступний е, щось. І так само я можу витирати. І ось ці всі роботи. І на сьогодні я думаю, що всім пока! Всім пока!